Аж один нинішній майданівець зголосився піти в Нацгвардію. Сьогодні на Майдані Національна гвардія встановила намет для мобілізації добровольців. Набагато не розраховували, кажуть бійці, але аж так то не сподівалися. Нинішні мешканці наметів на Майдані до армії не зголосилися. Щоправда, сотник, який таки навідався до намета Нацгвардії, приніс список придатних до служби чоловіків. У п'ятницю військовий комісар обіцяє оголосити імена принаймні п'ятдесяти новобранців майданівців.
Сьогодні ми можемо вже всіх бажаючих направляти в військкомат?
Ну, у нас их еще нет в том количестве, как.
А ви два дні порозмовляли. А які кількість? Ви скажіть, які кількість є? Скільки ви можете мені сьогодні направити?
Практично чуть не кожен день люди звідси виїжджають в зону АТО. Тут реально лишилися контужені, поранені або бійці, яких не взяли по медичній чи іншій причині.
Всі наші бійці, які тут є на Майдані, сотень, іменно сотень хлопців, вони вже давно є зложені списки, військові спеціальності і все проче, які зараз будуть подані військовому комісаріату.